Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Мене звати Едуард, і сьогодні у нас з вами на огляді ручний листозгинач виробництва компанії T T M C. Даний листозгинач призначений для гнуття металевих листів довжиною до тисячі міліметрів та товщиною до один і два міліметри з кутом гнуття від нуля до ста тридцяти п'яти градусів. Керування здійснюється зручними рукоятками з неслизькими накладками. Корпус виготовлений із високоякісної сталі. Порошкове покриття запобігає утворенню корозії. Передбачені отвори для болтового кріплення до верстату або столу. Листозгинач чудово підходить для дрібносерійного та індивідуального виробництва. Станок має невеликі розміри та вагу, а проста конструкція забезпечує зручність переміщення та роботи. Детальніше з цим та іншим обладнанням ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням у описі.